Леся Українка, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким, Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою, панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою, Тую квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже. Тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.